І я вам хочу нагадати, що на першому засіданні Конституційної асамблеї президент, виступаючи перед нами, сказав, що іншого способу внесення змін до Конституції України, чим в порядку, передбаченому основним законом держави, президент не бачить. Тому мені немає зараз потреби вигадувати, говорити про якихось міфічних юристів, які є в тих чи інших кабінетах, а я керуюся тим, яка була публічно озвучена позиція глави держави. І я точно так, як ви.
Марина Івановна, ви підете у відставку, коли відбудеться внесення змі... зміни в Конституцію за іншим?
Звичайно, звичайно, я говорю про це публічно.
Чудово.
Ну, я очікую днів через два-три подання президента в Конституційний суд щодо неконституційності норми затвердження на референдумі Конституції.
Я вам скажу таким чином, пане Юрію, пане Юрію,
В такому разі, якщо ви, я, якщо ви абсолютно адекватно е, цитуєте президента, він зобов'язаний це зробити.
па- пане Юрію, я вам скажу таким чином, що і е, опозиція обіцяла буквально з першого дня, коли йшлося про проект цього закону, про повернення до його розгляду у парламенті, опозиція обіцяла, що вона буде звертатися до Конституційного суду. І я думаю, що е, дуже так поспішати у цьому питанні нам, скажімо, у таких дуже великих спорах немає потреби, тому що я не бачу е, ініціатив, які би за е, два дні в державі були реалізовані і е, проведено, скажімо, всеукраїнський референдум. Для цього, е, для того, щоб дати оцінку конституційності закону про всеукраїнський референдум, є в державі Конституційний суд. Готуйте